Доброго здоров'я, дорогі бджолярі! Сьогодні тридцять перше січня дві тисячі шістнадцятого року. Багатьох початківців цікавить питання, як слухати і що можна почути зимою в бджолиній сім'ї. Значить, що можна сказати? Слухати потрібно резиновою трубочкою, ну, трошки довшою потрібно, в мене <laughs> більшої не знайшлося. Я взяв ось таку. Е, трубочка П В Х не годиться, вона в-, замерзає, коли холодно, і не можна пихнути в льоток. Саме підходить резинова трубочка, один кінець в гніздо, другий в вухо, кому як зручно. Ну, при прослуховуванні сім'ї стовідсотково можна сказати, жива сім'я чи не жива. А вже по тому, як бджоли себе ведуть в гнізді, будучи все-таки живі, може оприділити достатньо практичний бджоляр, в якого є якийсь опит. Значить, якщо сім'я рівномірно, тихо гуде, це говорить про те, що сім'я зимує нормально. Навіть бувають такі моменти, що взагалі її не чути, єлі-єлі чути. Коли ви легенько стукнете по вулику, сім'я ну, загуде сильно і потім швидко звук утихає. Це говорить про те, що наявність матки в гнізді є, і це добре. Це тільки <laughs> стукати не треба стукати так, як будто ви хочете туди залізти. Так бабах-бах показують деякі. Один раз легесенько стукнули і все. Якщо сім'я гуде, повишений такий гул, рівномірно, но, но, но повишений, значить це може бути якесь захворювання, нозематоз, можуть безпокоїти таку сім'ю бджоли, які не вспіли облітатися. От буває, зустрічаєш в жовтні бджоляра, і, ну, як завжди, питаєш, ну як там справи на пасіці? О, в мене дуже хорошо, на сьогоднішній день там в мене ще чотири рамки розплоду. То оцих чотири рамки розплоду якраз можуть і зробити проблему в зимній період.
Що ми можемо почути? Якщо в гнізді ви слухаєте і в гнізді повишений шум і такі завивання прямо окремих бджіл, нерів-, нерівномірно вони гудуть, при постукуванню на стук вони абсолютно ніяк не реагують. Це говорить про те, що в гнізді немає матки. Ну, як це можна виправити? В кого є запасна матка, самий ближчий теплий день можна прямо із цю сім'ю, де живе матка, вона зазвичай, як там сказати, запасна матка, там невеличка сімейка, прямо підсадити в, в гніздо, де нема матки, але там багато бджіл. Обично в такий період матка приймається без всяких проблем. Одне тільки не потрібно це трусити, не потрібно роздвигати, можна це легенько покласти наверх. Ну, обов'язково вдівайте маску, тому що бджоли вони самі такі е, самоотвержені, будемо говорити, може взлетіти і дати вам в око нормально. Якщо е, сім'я голодна, в, е, в льотку ви почуєте такий, як говорять, шелест осіннього листя. Він буде нерівномірний, він буде такий волнами, якби пориви вітру на листі. При постукуванню шум збільшиться, але угасати буде дуже повільно. Значить, це говорить про те, що сім'я голодає, і чим швидше ви їй дасте їсти, тим краще. Ну, обично, коли морози, в сім'ю взагалі не потрібно заглядати. Все, всі роботи, які робити, ви почули якусь, ну, щось негаразд в вулику, краще це робити в перший такий тепліший день. Не сказати, що теплий, їх теплих зимою не буває, ну тепліший. Ну, і безпокоїти бджіл там зимою, коли б не приїхали на пасіку, раз зразу слухають, стукають, ну, цього робити не потрібно. Я рахую, що е, сім'ї дивитися чи слухати взагалі, от лютий місяць, будь ласка, приїжджайте, слухайте, і то один раз в дві неділі, е, не частіше. Якщо ви один раз провірили, і то коли вже появиться розплід, тоді вже потрібно контролювати, тому що сім'я більше їсть кормів і все. Ну, і потрібно підготуватися до першого обльоту.
Коли ви зараз у нас інтернети, всі знають, яка погода буде завтра, післязавтра. Дивитеся, ага, буде тепло, там дев'ять-десять градусів, це вже сигнал до того, що бджоли можуть літати. В такий день потрібно їм максимально допомогти. От краще не дивитися зимою, але предполагаємий день обльота ви маєте їм допомогти. Перед цим днем потрібно е, почистити льотки нижні. Е, потрібно підготуватись до того, що якщо буде дійсно тепло, вони, бджоли почнуть літати, відкрити верхні льотки. Обов'язково. Якщо верхні льотки не відкриєте, багато бджіл, якщо вулик теплий, хорошо, там все запаковано, бджоли не облітаються. Якщо ви рахуєте, що цього робити не потрібно, то не потрібний обліт такий ну, ну, в перший день. Будь ласка, не відкривайте, хай вони там сидять. Але краще, коли це вони облітають. Коли бджола облітає, обліталася нормально, зразу ви свої холстики забираєте, стелите пленочку туди, тому що після обльоту матка почне інтенсивно е, червити, а може похолодати, бджоли не зможуть вилетіти, але їм потрібна буде водичка. Якщо у вас буде холстик, її не буде звідки взяти, якщо буде плівка зверху, там чи целофанова, чи фольга, вони зможуть взяти звідти водичку конденсовану і розводити мед чи пергову, ну да, пергову суміш. Отак, за, от, е, це так <laughs> вже наперед зайшов. По поводу прослуховування. От даний вулик я е, слухав і ну, тут нічого не чув. Я навіть злякався, що е, сім'я вже загинула. Хоча там потім уже другий раз, коли там тихенько якийсь звук прослуховувався. Але я хочу вам зараз показати, як вона сидить. І так в більшості сімей, е, всі маленька, велика, незалежно. Якщо, якщо ви осінню їх закормили так, як потрібно, то достатньо їм корма, якщо ви утеплили їх, не, не, не зробили їм сквозняків, то, то сім'я буде зимувати, вас не буде мучити совість. Ну, початківці, звичайно, вони переживають. Але коли пару зим перезимують і будуть вже бачити на свої очі, то ну, це да. Давайте зараз підійдемо до цього вулика, я його відкрию, ми подивимося, де сидить клуб і як він себе поводить.
От бачимо, подушечка тепленька, це минулорічна, щось тут вона от су-, така суха. Тут все сухенько. Вулик закритий. По бокам стоять отакі теплі заставні. І тут що ми бачимо? От зимуючий клуб. Сидить собі спокійно і, і не рипається, будемо так говорити. От такі продухи. Все. Всім всього найкращого. До побачення.